Давай слухати читати нову казочку щодня. Езоп, черепаха і заєць. Байка. Заєць глузував з черепахи через те, що в неї слабкі ноги. А тебе, прутконогого, я таки обжену, відповіла черепаха. Ха, це ти на словах хвалишся. А ось позмагайся зі мною і побачиш, сказав заєць. Черепаха розуміла, що рухається повільно, тож одразу побігла. А заєць розлігся біля дороги та й заснув. Коли ж прийшов він до призначеного місця, черепаха вже була там.